Далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Друзяки, всем привет. Так, друзі, вітаю всіх з Днем сільського господарства. Бажаю гарних врожаїв, гарної ціни на вашу продукцію. Ну та нарешті, щоб був мир в країні. Так, друзяки, заїхав сьогодні на пшеничку. Получили ми всходи нарешті. Дуже мало в цьому році опадів. Ну, але все ж таки сходи є. Тут у нас пшеничка по подсолнечнику. В общем, убрали ми подсолнечник, пройшлись тут рубящими катками. І все. І більш нічого не робили, сразу сіяли СЗшкою. Воно, виходить, було так приблизно сантиметра 4-5 такої пилючки. А далі були тріщини. Ну і посіяли ми все в цю пилючку. І після невеличких опадів отримали. Так, зараз глянемо, що у нас за глибина. Волога трішки є. Волога трішки є. Ну, удивительно. Я думав, і тут менше. Так. Ось далі бачимо сухо. Далі сухо. І що у нас виходить якраз на лопаточку. Лопаточка у нас так, 5, 7,5, 10. Ну, получается, до 15 сантиметров промочено. Ну, хай 13 може. Отак десь, да. Сантиметров 13 я бачу. Так, зараз подивимося глибину. Не знаю, сіяв вроде би і не глибоко. А ну дивимося. Але здається, що все одно, как бы, можна було і мельче. Це виходить, що у нас десь 4 сантиметра глибина. Є у нас уже корішочок такий. Ну, звісно, ми кущення не отримаємо. Ну, ми тут, правда, і сіяли. Ми сіяли 300 кіло. 280-300 у нас виходило на гектар. В принципі, є уже фончик на сьогодні. Так, сонечко засвічує, не знаю, як вам камера передасть.
Так може. Ну, в принципе, есть. Сейчас у нас температуры уже такі нульові. Ночью заморозки. Так. Ну, все равно в день там еще будуть, дивлюсь, буде і 10, і 14 градусів на следующей неделе. Ось у нас, бачите, це воно так сіялося. А ось тут тріщини. Бачите, що робиться? О, диви, лопаточка туди заходить. І там ось камінь. Ну, з краю тут твердо, тут промочило вообще, конечно, мало. Сантиметров 6. А дальше ось полностью камінь. Сюда ни плугом, нічим би не зайшов. Бачимо. І якраз у нас виходить, тут біля цієї подошви. Це ж лежить зерничко. От бачимо. Ну, тут з краю, конечно, сіялося мельче. Ось уже падалиця якась у нас пішла. В общем, такі тріщини до сих пір. Хоч би їх до весни затягнуло. Так, друзі. У принципі, отакий фончик. Ще раз, друзі, вітаю всіх зі святом. Пишіть, хто отримав сходи озимої пшенички в цьому році, як вона у вас розвивається. Ну, у мене таке розвиття. Понятно, слабенько. Ну, опадів не було. Тому маємо те, що маємо. Хорошо, хоч отримали сходи. В принципі, отак о. Всім миру і добра, друзі.